Можна ще отак легенько зверху для красоти. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я хочу зробити пончиків з дирочкою. Бо мені кажуть, як я роблю звичайні такі пончики, як пишки, кажуть, що хіба то пончики у вас, пончики з дирочкою повинні бути. Ну, з дирочкою, значить з дирочкою. Я вчора невісточці пообіцяла, що я сьогодні зроблю пончиків. А ще мені кажуть, це ж надо так, з одного тіста понароблює всього і, ну, тобто, що тісто повторюється. Але ж це тісто універсальне, я ж це ж вам хочу донести, що з цього тіста виходить все. Хоч замісіть тіста багато, хоч жарте, хоч печіть, що хочете, те робіть, з різними начинками можна. Так от, стакан молока я беру, у мене великий стакан. У мене тут 300 міліграмів аж молока. Так, сіль, чайна ложка. І знову все те саме, дівчата. Олії. 2 ложечки сьогодні. Так, дріжджів 15-20 грамів. Цукру я покладу 2 ложки. Можете 3 покласти, можете 4. Ну, 2,5 поклала. Можете олію замінити вершковим маслом чи то маргарином. Не знаю. Ну, виходить тісто суперове. Ну, погодьтеся зі мною, що там балакать. Так, дівчаточки. Згадала, можна яєчко покласти. Борошно. Я вже казала, треба від 500 грамів. І розпушувач обов'язково на борошно я кладу чайну ложку. Це в мене велика ложка. От, і перевію. Яєчко розколочу. Тепер поступово вієм і замішую. Головне не хвилюватися. Все у вас вийде. Так, дівчаточки, потрошку замішуємо. Бачите, промісила трохи. О, тепер видно, трішки підвію. От. І потихеньку. І все вийде. Головне не забить. Пише мені одна підписниця, каже, ти дивись, помила руки і каже, в неї все вийде. Так а чого що хвилюватися? Зараз гарно вимішу, помию руки, помажу їх олійкою і все вийде, дівчата. Я ж вам завжди відкриваю свої секрети. Так, дівчаточки, що я далі роблю? Дивіться, ще липне. Але вже від мисочки я отак припудрювала, вже від мисочки трішки відстає. Тепер я цю мисочку відставляю взагалі. Тепер не хвилююся і мішу далі.
Ще липне. Тепер, дівчаточки, для тих, хто хвилюється. Ще трохи липне. Так. Але сама структура тіста вже вимісилася. Так я залишаю його. Зараз помию руки. Спокійно. Мисочку обмию. Дівчаточки, руки вимила. Тепер олійкою помажу. І руки, і мисочку. Повторюйте за мною і будете такими хазяйками, як і я. Все вийде. Так. Тепер кладу відпочивати хвилин на 40 чи то на годинку. Закутую, як завжди. Тісто моє підійшло. Тепер викладаю я його. Подивіться, яка красота. Кладу я його на 4 частинки, щоб мені було зручно розкатувати. Дівчатка, розкатала я такий пласт десь, не знаю, сантиметра, напевно, і немає. Тепер видавлюю чашкою. Так, а чим же ж мені видавити дирочку? Кришечкою з-під Кока-Коли. Ну, якось так. Все рівно, дівчата, як не крути, а ще хочеться зробити без дирочок з повидлом. От. Накриваю я ось так. На один поклала я млинець повидла, а іншим я прикриваю і буду видавлювати. Стакан треба в борошно все-таки вмочити, бо не слухається, з борошном слухається. Ось такі я роблю. Ось, дівчата, наліпила я, які хочеш, і з дирочками, і без дирочок, з повидлом. Щось якісь ось залишилось тісто, завиток якийсь зробила. Хай полежать вони в мене трошки, трішки піднімуться, зараз я їх вкрию. Потім буду розігрівати сковорідку і буду жарити. Головне, дівчата, щоб було з душею і тісто смачне. Вони в мене жаряться, дівчата. Дівчаточки, це ті, що з дирочками. Тело розмішала з згущенкою вареною. От. І оце мажу з душею. Ті, що без дирочок, просто притрусила пудрочкою. Зараз скуштую.
З повидлом смачні. Хотіла не куштувати. Але багато хто чекає, як кажуть, кінця, коли я буду куштувати. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!